Так, тепер перед вами болгарки акумуляторні безщіточні Makita. Без регулювання обертів, далі з регулюванням. Назва DGA 504, зроблено в Румунії. Декларується 8500 обертів. Вони, ці оберти, це метабовський, а ось макітовський. Ну, макітовський такий пластик, ну такий. Так, але працюєш. Ну, давайте пробувати. Так, включили. 7200. 7200 оберти. Температура невеличка, 29,7. Але оберти невеликі. Переходимо далі.